Будинок п'ятдесят Б на вулиці Степанівни нарешті має піддашшя. Нагадаємо, одинадцятого червня тут обвалився один з дахів на вході. З того часу Л К П пообіцяло, що нові дахи встановить до десятого серпня поточного року. Журналісти стежили за дотриманням обіцянки директора Л К П «Граніт» майже три місяці. Сьогодні будинок має нові дахи на вході, а мешканцям будинку більше не затікає дощова вода.
Краще, ніж то було, то аварійна ситуація була, то отак впасти, а то буде тримати і все, там буде стояти і сто років.
Окрім нових дахів, Л К П «Граніт» також навело лад у подвір'ї. Вхідні двері помалювали, а лавку для сидіння привели до належного вигляду.
Мала прийшла вчора з садика і говорить: баба, які в нас гарні двері, яка лавочка гарна, баба.
Журналісти народного контролю ЗІК з приємністю повідомляє, що директор Л К П «Граніт» Василишин Любов Степанівна дотримала обіцянки, а мешканці отримали довгоочікувані дахи на вході в будинок. Олена Щерба, Ірина Семенюк, Народний контроль, телеканал ЗІК.